Китайська п'ятирічна дівчинка дивом уникла смерті від всюдихода. Інцидент стався у Венчжоу, китайської провінції Чжецзян. Все зафіксували камери відеоспостереження. Дорогою до школи дівчинка почала вередувати і сваритися з мамою. Дитина не хотіла йти до школи і сіла на дорозі, а водій всюдихода саме виїжджав з провулку і не побачив дівчинку та наїхав на неї.
下来发脾气吧，跟他妈妈发脾气，不肯走，不肯 走。
Дівчинка присіла на дорозі після суперечки з матір'ю, відмовлялась йти.
然后那个车子就这样转过来，因为 正好也那个 货车也正好在那个地方，直 接就转过去，可能没看见小孩，小 孩 就在车底下，在中间卡住 了，估计是卡住了。
А тут розвертався автомобіль, і водій не помітив дівчину. Так дитина потрапила під авто між колесами і застрягла. Мати не знаходила собі місця, сильно плакала.
好多人，那妈妈就在那里叫叫叫。
Очевидці не розгубилися, вони допомогли підняти більш ніж півтора тонни авто, витягли з-під нього дитину і відправили її до лікарні. Там всіх заспокоїли. Потерпіла серйозно не постраждала.
那这个这个是救人要紧嘛，是不是？
Врятувати дитину – це те, що ми повинні зробити у першу чергу.
不 管年年 纪大小，是不是啊？大家 都是出一点力，是不是啊？
Кожен має братися за таку роботу. Люди повинні допомагати один одному. Так воно і є, от тільки не завжди. Особливо, якщо пригадати схожий інцидент двомісячної давнини. Байдужість людей не дозволила врятувати життя дитині. Дівчинку переїхала вантажівка і велике авто. Перехожі на понівечене тіло дитини уваги не звертали. Коли ж постраждалу привезли до лікарні, рятувати її було запізно.